Вітаю! І це моє перше замовлення у каталозі номер 2 Оріфлейм, який діє до 15 лютого. І каталог присвячений Дню закоханих, ніжні моменти кохання. Багато новинок в цьому каталозі. По-перше, це парні аромати Міс Джордані і Містер Джордані. Оновлені упаковки, оновлені флакони парфумів. І так, Міс Джордані. Нагадую, що це парфумована водичка, яка має квітково-фруктовий деревний аромат. Отак виглядає флакончик, дуже цікавий, гарний. Верхні ноти манговий сорбет, бергамот, білий грейпфрут. Ноти серця аромату – це міланські неролі, ваніль та фрезія. І базові ноти червоний перець, пачулі, сандал. Досить стійкий аромат, але в те ж саме він дуже ніжний, вишуканий, свіжий аромат, легкий аромат. Такий підійде на день, на ранок. Це як наче сонячний ранок. Дуже такі цитрусові нотки тут зразу ви почуєте, гарний аромат. Хоч я і полюбляю більш такі густі аромати, парфуми, парфумовані водички, але це Міс Джордані зараз мені дуже-дуже зайшов. І так, Містер Джордані також вишуканий, дуже такий динамічний, свіжий парфум. Також, бачите, змінився флакончик і упаковочка. Так, отак вона тут з цього боку золотиста. Аромат у нас ароматичний фужерний напрямок аромату. Верхні ноти грейпфрукт, імбір, лимонна цедра. Ноти серця герань, перець, морський акорд. І базові ноти вітівер. Тут якісний такий, дуже ексклюзивний вітівер використовується, боби тонка, пачулі. Такий аромат. Зараз гарна знижка, більше ніж 40%. І коли користуємося парними ароматами, це доповнюють жіночий і чоловічий аромат один одний, він ще більше, ще дужче і краще розкриваються ці аромати. Хочу нагадати також, в мене замовляють отакі аромати Possess, зараз такий парний чоловічий жіночий аромат. Це от Possess чоловічий такий сильний аромат, мужній, потужній, це туалетна вода і парфумована вода Possess Absolute жіночий з екстрактами гранату. Це такий символ краси, символ навіть сили жіночої, дуже ніжний, такий вишуканий, гарний аромат. Мені він також подобається, користуюсь таким.
Далі гарна знижка на Eclat Femme. Лілія, це така французька свіжість, тут і персик, і лілія є водна. Далі хочу зауважити вашу увагу на новинки. І це туш The One колекція, це об'єм, неймовірний об'єм на віях дає. За рахунок того, що тут силіконова щіточка, дуже гарно буде профарбовувати навіть маленькі вії, буде гарно розподіляти. І за рахунок того, що тут фіброві волокна, об'єм просто неймовірний і дорощує війки ще довшими, ніж у вас є. Я спробувала у захваті, дуже сподобалась ця туш. За рахунок того, що такий от заявлений об'єм такий і є, коли хочеться таких об'ємних вій. Був змінений трохи дизайн у туші з ефектом віялового ефекту, колекція One Color. Далі в каталозі зверну увагу вже так підряд за туші, що ця моя найулюбленіша. Це туш Giordani Gold з феноменальним об'ємом. Вона гарно доглядає за віями, надає об'єму, нарощує і дуже класна. Щіточка тут така більш пухнаста, але дуже гарно розподіляє війки. Оце що хочу відмітити. Далі, серед новинок на День закоханих, це такий з цитрусовим ароматом, сердечком мило, крем для рук. Отакі яскраві кольори, рожево-червоні. Мені дуже подобається. Спробувала вже крем, дуже швидко вбирається, ніжний-ніжний аромат залишається на шкірі рук деякий час. Дуже класний. І на подарунок буде, і на презент. Рекомендую, зверніть увагу на такі подарунки. Також взяла собі на літо, а може і на весну, під сарафанчик на літо, такий набір сережки з підвісочкою. Це така новинка, приходить в такому футлярчику. Також можна дівчаткам такі набірчики носити, і жінкам на різні випадки життя. Так, звертаю увагу, що гарна ціна і знижка на тональну основу шовкову SPF 12. Це тональна основа з ефектом матового фінішу. Вона перетворюється, рідка формула перетворюється на пудру і дуже гарно виглядає, ніжний ефект такого оксамитової шкіри. І в подарунок до тональної основи ми отримаємо такі спонжики для нанесення макіяжу. Це в мене колір порцеляновий, мені зараз підходить порцеляна більше. Так, далі хочу звернути увагу, гарна ціна 199 гривень, дуже гарна, на помади Ultrafix. Це суперстійка помада, це рідка помада, виробник Італія. Тримається дуже довго, майже цілий день.
Дуже в мене гарно тримається. Це 17 номер, це 18, це запорошена троянда, це теж якась троянда, здається. Ось, гарні дуже кольори, в мене багато їх замовляють, я і сама користуюся. Далі звертаю увагу, що в каталозі зараз є гарна знижка на бальзам очищувальний. Це ефект такий перетворення. Це два в одному. І зняття макіяжу ви зможете зробити, і очищення, і також зволоження 24 години. Звертаю увагу, що вся колекція Vaunt має відзначена спільнотою Vegan, має біорозкладні формули, виробляються упаковки з пластику, з переробленого пластику. І хочу сказати, що тут використовується така гідрофільна олійка в цьому бальзаму, олійка купуасу. Це є таким делікатес серед компонентів, які зволожують шкіру. Вона і зволожує її, і насичує. Зволоження 24 години – це клінічно доведений результат. І коли ви застосовуєте, не треба застосовувати засоби для зняття макіяжу, завдяки цьому бальзаму макіяж просто тане на очах. Як його використовувати? Цей бальзам ви берете, використовуєте на суху шкіру, наносите круговими рухами по обличчю, там, де у вас очі, до речі, підходить для у кого чутливі очі, хто носить лінзи, дуже гарно змиває макіяж, залишаємо буквально на хвилинку-дві і потім водичкою змиваєте. Неймовірна, чиста, освітлена буде така шкіра, вона буде зволожена, не потребує додаткового якогось тонізування. Вообще, ну, неймовірний комплекс. Всі мої клієнти, кому я дала спробувати, замовляли кожний. У мене вже закінчився, я собі один взяла і взяла ще про запас, бо знаю, в мене клієнти завжди питають, а його в знижках не буває. Зверніть увагу. І ще, до речі, дуже економний варіант, тому що тут 150 мл, вистачає дуже надовго. Також мої улюблені продукти в цьому каталозі зі знижкою – це зубна паста OptiFresh для чутливих зубів. Тут є такі унікальні комплекси з екстрактами морських водоростів, які насичують емаль мінералами, не дає впливати на емаль кислотам. Там такі мінерали, як залізо, і фосфор, і кальцій, і дуже багато інших мінералів, які будуть зміцнювати емаль і прибирати чутливість зубів, також гарно очищає, освіжає порожнину рота і запобігає появі карієсу. Дуже гарні, зараз гарна ціна, дуже рекомендую, хто ще не пробував OptiFresh зубні пасти. І також знижки для чутливих зубів і очистки також язика. Отакі гарні щіточки для зубів. Зверніть увагу, я оце користуюсь тільки отаким OptiFresh. Ті, хто мене дівчата спробували, кому я все-таки порекомендувала, взяли, підібрали для себе. Є середні жорсткі щіточки, є отакі для чутливих зубів. Підбирайте для себе, які зубні пасти. Є в нас там ще з 5 олійками трав'яними зубні пасти, теж дуже класно. Також є відбілююча і освіжаюча паста. Так, дуже мені подобається оцей набір неоновий. Зараз в акції. Це гель для душу, так виглядає, дуже яскравий. Тут такі цитрусові ноти, гель, вірніше, лосьйон для рук і тіла також дуже швидко вбирається, такий ніжний цитрусовий аромат. Мило приходить в коробочки отакі, і отаке, дивіться, яке воно гарне, яскраве. І дуже, дуже такий приємний ніжний аромат. І ще зверну увагу на отакі, замовляють в мене щітка-мочалка. Вона силіконова, тут більше такі шипи, тут вони менші, але довгі, такі м'якенькі. І це буде і масаж, і очищення, дуже гарне з цієї мочалки. Хто брав, у мене, я знаю, там одна жіночка, так це вже, мабуть, штучки 4 взяла і своїм знайомим, рідним їх рекомендує. Далі новинка. О, і це колекція молоко і мед, вона оновлена. Тут натуральні екстракти молока, і, вірніше, екстракти меду і протеїни молока, які дуже гарно впливають на шкіру, зволожують, її живлять, заживляють подразнення різні. Дуже гарно вбирається вона, дуже гладенька-гладенька шкіра, неймовірний аромат такий квітковий йде. Змінилися дизайн, бачите, аромат майже той же залишився. Це мило, так виглядає в вигляді сотів. Дуже гарно в коробочці в такій. Так, це крем для рук, скраб для тіла. До речі, тут цукровий скраб для тіла, дуже гарно буде відлущувати. Таке неймовірне очищення шкіри буде, гладка буде шкіра, буде регенерація клітин після цього. Далі є крем для душу, також це просто блаженство з цим кремом прийняти душ. Ну, просто він настільки ніжний, настільки він гарно очищає і зволожує шкіру, і також живить. І змінилася отака форма баночки для крему для рук і тіла. Це наш такий бренд, будемо так казати. Дуже його багато замовляють. Це ось у мене три баночки, це я одну собі, і вже дві мені замовили. І коли замовляєте хоч один продукт із колекції оновлене молоко і мед, ви маєте знижку На отаку щітку масажер для сухого відлущування. Тут натуральні щітинки. І коли ви так будете по тілу їх відшелушувати спочатку на суху, а потім уже приймати душ. Гарна ціна 49,90 пом'якшувальні засоби з екстрактами насіння кавуну і какао. Так, і какао. Далі в розпродажу моя найулюбленіша масочка для волосся манго. Я їх беру і клієнтам на подарунок, її також можна використовувати на довгий час на волосся наносити, потім змивати. А можна, от іноді я замість кондиціонеру нанесла і через декілька хвилин змила, волосся дуже гарно пахне, дуже таке воно зволожене. Тут 96 натуральних органічних інгредієнтів, які до складу йдуть біопереробні, біорозкладні формули. Гарна ціна, великий об'єм для взуття спрей. Такий в мене дуже популярний він, і я користуюся. Прибирає навіть запах неприємний у взутті. І також на чисті ножки наносимо вранці. І цілий день відчуваєте свіжість і такий догляд. І ось улюблена моя колекція Essenza Co, лимон вербена. Тут є такий рефіл. Це ми зберігаємо і навколишнє середовище, тому що на 76% менше пластику використовується. І потім переливаємо в звичайну форму Essenza Co, там де для рідкого мила та гелю для рук, так він, да, для рук і для тіла гель. Дуже тут гарні такі енергійні ноти свіжості екстрактів ефірних олійок, вірніше, лимону і вербени. Це такі парфумовані олійки. І також рекомендую, хто ще не спробував, спробуйте такі гелі і лосьйони для тіла. Бистро вбираються, їх там 300 мл об'єми йдуть, це дуже великі об'єми, гарні, надовго вистачає. І в ванній кімнаті виглядають просто неймовірно. Коли користуєшся, аромат розподіляється майже по всій квартирі. Це такі, ну, просто таке задоволення для себе. Так, і зверніть увагу, що в знижці в гарній це олія чайного дерева, це вона і дуже гарно заживляє любі подразнення. Також це звертаю увагу, що це може такі запалення прибирати на шкірі любі, і навіть якісь порізи, то також будуть заживлятися.
Дуже популярний продукт. Далі хочу звернути увагу, от взяла собі Botanicals набір. Я періодично беру то Duologi, то Botanicals з натуральними екстрактами жимолості і 8 мінералів, які будуть дуже гарно впливати на волосся, на шкіру голови, буде укріплювати. І цей комплекс має 95 натуральних органічних інгредієнтів і біорозкладні формули. Бачите також спільноту веган. Так, це кондиціонер, він змивний. І мені подобаються всі шампуньки, які з носиком, дуже дозовано, гарно, швидко наносити. Це шампунь також Botanicals має біорозкладні формули і пляшечки з переробленим пластиком. Вау, зараз можливість це wellness pack купити для чоловіків і для жінок. Дуже велика знижка у каталозі. Це неймовірний склад, 12 вітамін, 10 мінералів, отакі вітамінки, натуральна омега-3, 2 капсула і найпотужніший антиоксидант, який захищає кожну, кожну, кожну клітиночку нашого організму від стресу, від окисного впливу, також від руйнування клітин, від старіння клітин і впливу запалення або якихось негативних впливів вільних радикалів. Також в знижці пребіотичний напій, це для здоров'я кишечника. І тут 30 порцій, 150 грам, вироблено в Швеції. Така якісна клітковина, яка вона є тут у складі і розчинна, і нерозчинна. От саме розчинна клітковина тут відповідає і нам потрібна для наших корисних бактерій в кишечнику. Вона є їжею для корисних бактерій. І вони тим самим ми допоможемо їм збільшитись кількості, і тоді наш імунітет буде просто-просто на вищому рівні, якщо ми будемо так турбуватися про свій кишечник. Рекомендую додати, тому що от якось взимку мало у нас в нашому харчуванні овочей, фруктів, тому таким самим чином ми можемо потурбуватися про здоров'я кишечника і всього організму. І я дякую дуже за увагу. Якщо було щось корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ага, і ось сюди ще не подивилась, не сказала. Оновлена Фемінель інтим-гель і є в наборі з колекцією Алоє гель Для гоління Фемінелю таку можна колекцію разом комплект взяти. Можна взяти це вже крем-гель, тобто більш така зволожуюча формула з екстрактом персика. За доставку я взяла маску для обличчя тут на основі екстрактів насіння чіа і меду, така зволожуюча і живильна масочка. Взимку буде дуже-дуже доречно. Це таке собі за доставку взяла, і тому це все замовлення буде безкоштовно в мене доставлено. В третьому каталозі буде новий парфум Love Potion Cherry of Top. І зараз можна придбати тестери і вже спробувати. І в наступному каталозі буде оновлена колекція Novage Plus Restore. І зараз тестери. Я вже почала тестувати. Рекомендую, візьміть весь комплекс, спробуйте і будете знати, як вона неймовірно потужно діє. Це вже в нас Novage була косметика, Novage Plus – це більш потужна космоцевтичні засоби. Ще раз дякую за те, що були присутні на нашій зустрічі. Якщо щось було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всього самого-самого найкращого!